Як відучити пити воду вночі? Для цього є кілька варіантів. Перший – це не давати воду. М, да, будуть проблеми, будуть істерики. Є м'який варіант – це скорочення кількості тієї самої води поступово. Ну, а потім і прибирати воду загалом. Звісно, треба врахувати, що у вас з водою протягом дня, адже дитина може реально хотіти пити. Окрім того, що це може бути ще й асоціацією на сон. Тим паче, якщо дитина саме надає перевазі пляшці. Тобто тільки пляшка з соскою, тобто тільки смоктання. Тут може бути подвійне смоктання і наповнення шлунку. Смоктання і, в принципі, я хочу пити. Тому варіант треба розглядати комплексно і працювати в залежності від